Вітаю на каналі гумору, жартів та дотепних анекдотів. А також пропоную підписатися на цей канал. Підписуйте рідних, друзів, знайомих, а також тестя, тещу, свекров, свекруху. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ну, а ми починаємо. Куме, а що це у вас за будиночки на городі стоять? Які будиночки? Це вулики. І що, багато меду накачали? Меду ще ні, але те, що вже тричі покусали. Куме, а що це за гостинчик ви мені привезли? тридцять метрів сала. А це як? А ну покажи. Тю, точно тридцять метрів. Куме, а як же ви того кабана ростите? Оце маленьким за задні ноги прив'язує до задньої стінки хліва. І кожен раз, як даю їсти, то корито все відсовує та й відсовує. Мама допікає сина, ти навіщо на холодильнику букву Ж написав? То не Ж, то сніжинка. Ага, а ти п'яним гостям це пояснив? Люба, я вирішив, що тепер з тобою більше ніколи сваритись не буду. Ні, ну ви подивіться на нього, він вирішив, а ти мене спитав? Куме, оцей Сірко в мене така дурна собака, як не піду на полювання, завжди почне гавкати, всю дичину розлякає. Оце зібрався я на полювання, а Сірка посадив на ланцюг коло буди, хай дома буде. Взяв рушницю, пішов в ліс, сів в засідці, сиджу, чекаю. Чую десь хрю-хрю, ага, кабан іде. А мій же Сірко відірвався з того ланцюга та по сліду, по сліду, та в лісі мене знайшов. І на радостях я вскочив мені на спину, куме, і не повірите. І знаю, що це мій Сірко, і розумію, що це мій Сірко, але жрать не перестаю. Хто мені поставить лайка, тому буде нова байка. Ніч, райвідділок, і тут така картина. Чергова частина, і тут така картина. Два сержанта б'ють п'яного мужика. Іде лейтенант, питає: хлопці, за що б'єте? Оце питаємо, де мешкає. Ідемо туди, кажуть, не мешкає. Бийте, хлопці, далі. Іде вже майор. Хлопці, за що б'єте? Оце питаємо, де мешкає. Ідемо туди, кажуть, не мешкає. Бийте, хлопці, далі. Іде вже генерал. Хлопці, за що б'єте? Оце питаємо, де мешкає. Ідемо туди, кажуть, не мешкає. Ладно, хлопці, відпустіть його, ви вже йому добре дали. От іде він додому такий замучений, дістає ключа, щоб двері відчинити. І тут вискакує сусід і каже: Микола, з тебе пляшка, я тебе спас. Приходило два мента, питали, чи ти тут мешкаєш. То я сказав, не мешкаєш.
Куме, казав вам, що помиритесь з жінкою. Вчора йду з роботи, дивлюсь, а ви так гарно, дружно пиляєте дрова. Куме, які дрова, то ми меблі ділили. Приймальне відділення психіатричної лікарні. Дзвоник. Алло, це психіатрична лікарня? Так. Скажіть, от якщо людина кожен день о шостій ранку трубить свій горн, вона психічно здорова чи ні? Ну, судячи з вашої розповіді, так ні. Тоді приїдьте і заберіть його, записуйте адресу. Кришталева, шість, військова частина два два три три. Приходить в школу молода вчителька, директор їй каже, ну клас тобі попався вчитель, але нічого, можна і з ними боротися. Ти їх повинна спочатку озадачити, а потім огорошити. Ну, заходить вона в клас, а там крик, гам, ніхто на неї уваги не звертає. Тут вона згадала слова директора. Каже, привіт, шнурки. Хто мені скаже, що таке гандон? Клас так раз і притих. Питання друге, як його натягнути на глобус? А діти так всі хором, а що таке глобус? От про це, діти, ми зараз сорок п'ять хвилин і поговоримо. Ніч. Райвідділок. Чергова частина, дзвонить телефон. Слухає черговий по райвідділку капітан Петренко. Алло, це дзвонить Рабинович, скажіть, котра година? Дві години ночі. Дякую. Через п'ять хвилин знову задзвонив телефон. Слухає черговий по райвідділку капітан Петренко. Алло, це знову дзвонить Рабинович, скажіть, котра година? Два нуль п'ять. Дякую. Через п'ять хвилин ще раз дзвонить телефон. Слухає черговий по райвідділку капітан Петренко. Алло, це знов дзвонить Рабинович. Скажіть, котра година? Два десять. Рабинович, ви мене вже дістали. Прийдіть і заберіть свій конфіскований будильник. Куме, а що це у вас вчора теща? Цілий день по городі в касці ходила. Куме, оце кота- копаю городи, кожен раз як лопату вибити, то що мені? До стовпа бігти? Сперечалося три коти, хто з них самий лінивий. Один каже, я самий лінивий. Вчора миска з їжею стояла в метрі. Ліньки було встати, підійти та поїсти. Другий каже, та то що таке? Вчора, каже, зборка і тако, і тако крутилась коло мене. Ліньки було встати та вдути. А третій каже, ви вчора чули крики на весь двір? Ну, чули, а при чому тут крики? Так оце я сів на свої яйця і ліньки було встати.
По телевізору транслюється перед матчем бій Кличка. Перед матчем Петя взяв пива, раків наварив, таранів приготував. Сів перед телевізором, ось починається бій. Петя сьорбнув пивка, почистив собі рака. Ще раз сьорбнув. Ну, сидить такий задоволений. І тут тільки бах, нокаут, Кличко уклав того опонента. В першому раунді Петя так став, так руки роз... А, а що ж таке? І тут Галя стоїть в дверях, каже: о тепер, Петя, ти мене розумієш. Алло, це мотосалон? Так. Скажіть, ви скільки сьогодні мотоциклів продали? Дев'ять. Ага, значить, троє ще десь катаються. А хто це дзвонить? Та не переймайтесь, це дзвонить з бюро ритуальних послуг. Куме, а що це ви сидите в садочку під вишеньку? Що це ви борщик сметани їсте, так? Та от свіже сало та зелена цибулька. А це самогоночку п'єте, так? Та холодним кваском запиваю. Куме, а як оце те з вами разом, то проходьте, сідайте, будемо разом. Куме, а ось там ваш злий Сірко так покусаєш. Так отож. Галю, ви хотіли мене щось питати? Так, Петю, який смачний у вас чай. А що це за сорт? Як він називається? Коньяк. Петю, а ви знаєте, що, що після п'ятдесяти життя тільки починається? Галю, може вам іще п'ятдесят налити? Куме, люди кажуть, що ви відкрили свій бізнес. Так воно і є. І що за бізнес? Ритуальне бюро. І у вас є свій логотип? Звичайно, є. І що там намальовано? Там намальован птах. Який птах? Лелека. А знизу написано: я тебе приніс, я тебе і віднесу. На цій оптимістичній ноті буду закінчувати цей випуск. А вам пропоную приєднатись. Ну, лайк, підписка, само собою, зрозуміло. Приєднатись на Патреоні, ось за цим посиланням. Можна безкоштовно, а можна за один долар на місяць. Тобто мені на корм, хто бажає задонатить, а також під цим відео опис. Ну, а зараз папа, далі буде.